Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такого казкового жирафчика. Казковий, тому що він різнокольоровий. Справжні жирафи жовто-коричневі, а ці у нас будуть різнокольорові. Спочатку десь посередині, ось так, намалюємо овал. Простим олівчиком. Зараз верхню частину голови. Малюємо так, щоб залишилось трошки місця для ріжок. Зараз у формі листочка малюємо вушка нашої жирафи. Зараз ріжки. Ось так. Кружечки. Так як наша жирафа казкова, намалюємо так, нібито вона сфотографувалася. Ось так від середини малюємо довгу шию, яка потім перейде до тулуба. Ось таку довгу шию. Зараз намалюємо очі, ось такі овальчики. І ось такими круговими рухами зафарбовуємо його, залишаючи ось маленькі цяточки. Носик, ось такі ніздрі і ротик. Зараз давайте намалюємо йому
хустинку.
Ось так. Форму листочків. А тепер намалюємо плямки. Який жирафчик без плямок?
Ось ми і намалювали нібито розмальовку. А зараз олівцями розмалюємо її. Ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби. У кінці можна чорним фломастером промалювати, обвести всього жирафчика. Ще можна прикрасити жирафчика, намалювати йому травичку. Ось такий жирафа в мене вийшов. Я впевнена, що у вас вийшло ще краще. Тому чекаю на ваші роботи. До зустрічі!